Та можна, конечно. А чого ж чудо?
Самі зробили?
Ну да.
Із чого?
Передній міст з інвалідки, двигатель з мотоцикла, задній міст і коробка передач із Запорожця 40-го.
Який расход?
Півлітри десь на 20 кілометрів хватає. Це якщо не гружений.
А швидкість?
А?
А швидкість? Швидкість.
Ну, якщо повишена передача, десь 60 кілометрів. Якщо включив понижену, десь кілометрів 10-20, ну, на тягу йде тільки. А зараз так на скорості він тільки. Ой.